Випадок сказу у корови зафіксували на Полтавщині. Повідомлення про загибель тварини, у якої напередодні спостерігали ознаки сказу, надійшло до Кобеляцької дільниці ветмедицини двадцять п'ятого жовтня. Фахівці лабораторії Держспоживслужби підтвердили захворювання. На території області на сьогодні є шість неблагополучних пунктів по сказу, де захворіло та загинуло шість тварин, повідомила на брифінгу начальниця відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів і ветмедицини Головного управління Держспоживслужби Полтавщини Наталія Карпенко. На Полтавщині триває кампанія із пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин, додала вона.
Площа для проведення даного заходу, яка становить понад п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних, кількість необхідної вакцини із розрахунку на двадцять п'ять доз приманок на один кілометр квадратний, нам на Полтавську область було необхідно триста вісімдесят вісім тисяч триста двадцять доз. Вакцина Орісвак, виробництво Укрветпромпостач, місто Бровари. В даній, в такій же ж кількості, як ми замовляли, ми і отримали вакцину. У Полтавському районі на четверту добу проводили облік, там поїдання на сорок вісім відсотків, у Лубенському районі поїдання на двадцять відсотків і у Миргородському районі поїдання на сорок шість відсотків.